Вона абсолютно унікальна. Вона дуже зайшла нашим глядачам у новому сезоні. А зараз вона буде ікс два унікальна. Я тобі поясню чому. Це рубрика «Лагідна українізація». Зазвичай наш креативний продюсер Роман Дігтяр пише адаптацію до світового хіта.
Мгм.
Але цього разу, коли ми вже знали, що ти будеш у нас, Рома каже: слухайте, ну навіщо нам світовий хіт, якщо у своєї є планетарний хіт, який, я впевнений, чекають почути мільйони твоїх прихильників і прихильники творчості Асоль в тому числі.
Ой. Так. Мгм.
Е, от. І він е, зробив адаптацію до пісні «Алые паруса», так вона звучала.
О, так.
А зараз вона звучить, друзі. Ви послухайте, як гарно. «Вітрила багряних мрій».
О, це, це неймовірно.
Я впевнений, що це має розлетітись по тіктоку.